На Покровському напрямку російські окупанти перерізали трасу Покровськ-Костянтинівка північніше Воздвиженки. Сили оборони проводять стабілізаційні заходи і не дають ворогу закріпитися. Про це повідомив військовий експерт Богдан Мирошников. Щоправда, на картах Діпстейт цей тактичний успіх ворога ще не позначений. За словами Мирошникова, ворог накопичується далі у Воздвиженці, майже повністю захопив Баранівку та активно забезпечує фланги. На думку експерта, є ще дві більш-менш нормальні дороги до агломерації Покровськ-Мирноград, але до ключової Павлоградської траси менш як 5 кілометрів від лінії бойового зіткнення, повідомив Мирошников.
Сергій Цихоцький, офіцер Збройних сил України, доєднується до нашого ефіру. З ним ми поговоримо про ситуацію на Покровському напрямку більше. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго вечора.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Пане Сергію, ми, з вашого дозволу, одразу почнемо зі збору. Маємо QR-код, і за ним наші глядачі можуть перейти. Друзі, зробіть це, будь ласка, і задонатьте на Збройні Сили України, на підтримку, зокрема, людей, які боронять найгарячіший, мабуть, напрямок на зараз, це Покровський. Покажіть, будь ласка, цей QR-код. Ну, а ми з паном Сергієм будемо говорити про ситуацію з трасою. Пане Сергію, чи вдалося, яка ситуація там? Бо є повідомлення про те, що ворог намагається контролювати цю трасу, і наші оборонці не дають їм цього зробити. Що наразі?